Слава Богу. Вірю, що сьогодні ми дуже багато чого почули. Амінь. Почули першого проповідника і казав про Боже світло. І так важливо, щоб ми жили, перебували постійно. Божому світі. І Олексій він наголосив, що життя у світі це є життя по правді, по Божій істині. Ми розуміємо, що цей світ гріховний він не хоче жити у світі. І коли я слухав Олексія, ми, мені прийшло на заклики Слово Боже, це Іванна, 3 розділ. Полесі казав на перший Івана, перший розділ. А я хотів би додати що казав Олексій Івана 3, 18. Хто вірить в Ісуса, не буде засуджений, а хто не вірить, той вже засуджений, бо не повірив ім'я єдинородного Божого Сина. Це і є су, що світло прийшло у цей гріховний світ. Але люди полюбили темню більше, ніж світло, бо їхні діла були погані. Навіть коли Пілат сказав людям, вам відпустити на Пейса, на Пасху, теблях чи світло. Розбіліва, чи Ісуса світло. І тут ми бачимо, що люди більше полюбили темряву. Тому вони кричали вараву нам давай. Тепліму нам давай. І мені дуже сподобалося, що от цій він сказав у гарну думку, що. Коли немає світла, ми не бачимо свої недоліки, свої гріші, своє і беззаконня. Але коли приходить світло Боже, то ми бачимо. І оці зазначить, поки у нас є вибір. Подивіться, який у нас вибір народжується. Я продовжую Сія. 20 вірш. Адже чи кожне чинить зло? ненавидить світло і не приходить до світла, щоб його вчив і не були осуджені, тому що вони погані. Тому у нас є вибір, коли попадає на нас світло, ми можемо ховатися від цього світла або на поті прийняти рішення. Я сьогодні від мене зазначив в своїй промові. Своїй прокурті, що ми маємо вибір або приймаємо рішення визнати гріх, подякувати Богу, що Він показав мені через своє світло, через молитву, через Боже Слово, через проповідника, через якусь бесіду з якимось братом або сестрою. Бог показав тобі, і в тебе, є, знаєте, в тебе є вибір, і в мене є вибір. Або йти на світло і дякувати, або ховатися. І тут написано, що людина, яка живе в темряві, 20-й вірш, вона написана, не навіде світло. І фарисеї, садутєє митарі, вони не любили Христа у якій причині? Ви згадуєте, чому вони не любили Христа? Тому що він вказав правду. Тому що, якщо я покидаю до ваше завдання, це 23 розділ Євангелія від Матфія. Я і знаєте, називаю цей розділ Тест на От, Якщо я хочу знати, я чи не фарисей, о Тест. І там він каже, що ви проповідуєте не одне, але живете по-іншому. І навіть учням Ісус сказав, що вас, вас цей світ любить, а мене ненавидить. Чому? Тому що я світу йому, або говорю їм, що діла їхні злі. 21 річ. А хто щили правду? Або ви чому переднім написано живе? Рухається правдою, приймає рішення з правдою, то йде до світла, щоб виявилися його діла, бо вони зроблені по волі Божій. Або вістов порядок написано, вони зроблені в Бозі. Амінь. Тому дуже важливо, щоб ми були чесними. Знаєте, Я розумію, що. Якщо людина обманює сама себе, їй ніхто не може допомогти. Ні пастор, не п'ято, ні проповідник, ні серпня, якій він перебуває. Якщо людина обманює себе, але якщо людина визнає свої провини, якщо вона визнає, що вона поступає неправильно, тому вона має благодать. Змінитися. Якщо казати про приклад, це, знаєте, Каїн, який вбив свого брата. І Бог починає до нього говорити. Але коли він ще не вбив, Бог його застерігав. Він казав йому, якщо ти робиш добро, чому ти не піднімаєш очі до неба? А якщо в тебе є смуток, є якась загрість, то будь обережний, бо гріх біля порога, твого серця. Але ти написано пануй над ним. Ти пануй над ним. Це будь-який розділ, мабуть, 3, четвертий вірш. Але ти виходь на світло, живи в світлі. І бачите, він не прияв. Насторогу або опереження Бога. І мені може знаєте, боємо, що він вбиває свого брата Авеля. Бог балакає до нього все одно. Він вбився. Але Бог продовжує з ним балакати. Він хоче вивести його із темряви світла. Він хотів його е, вивести на світло, коли він ще не вбив свого брата. І ми бачимо, що Бог намагається вивести його навіть, коли він вбив свого брата. І це милість Божа для мене, іноді розуму я не розумію милість Божа. Що, і, я, навіть, рвані, не раз сказав, що наш розум і не може осягнути милість Божу. Але Бог балакає збивці. І він дає йому шанс на покаяння, шанс на переміну. Але ми бачимо, яке жорстоке серце в Каїна. Він не просто знаєте, там, помовчав на питання Боже. Давайте ми самі собі тримо. Бачите, я вже не буду казати якусь нову проповідь, бо у нас ще хліболовлення. Василь Васильович буде нас закликати до хліболовлення. Я просто продовжу думку Олексія. Четвертий розділ. Давайте навіть шостого верша і сказав, Господь Ані, чому ти розмігався і чому твоє ближче спохманіло? Це його була реакція на те, що Бог не прийняв його жертву. От що мені Я Якби ти вчинив як слід, то хіба твоя жертва не була би приятна, а якщо ти не зробив так, як потрібно, то при дверях щатує гріх. Він сполукає до пожинання, але ти маєш над ним панувати. І ось ми бачимо, що написано. Якось Каїн зі своїм братом Авелем, і коли вони були в полі, Каїн напав на свого брата Авеля та вбив його. До речі, те, що сьогодні казав Віктор Іванович про всі плітки, про ці сплітні російські мови, що ми не розуміємо, що ми словами можемо робити багато лиха, вбивати людину. І написано він на свого брата в ось вірш і вбив його. І ось дев'ятий вірш. Для мене, я вже казав, дуже не, було не зразу зрозуміло. Він каже, запитав Господь Кема, де аген твій брат? Хіба Бог не знав? Все Бог знав. Як ми думав, і чому Бог його питає? Чому Бог питає його? Та, правильно сестра Віра каже, чи скаже він правду, чи вийде, вийде він на світло, чи захоче він визнати свій гріх, свою провину. Навіть Ананія Сафіра, коли намагалися обманути Петра, але Дмитро сказав, ви не мене маніє і обманюєте? Святого Духа. Навіть він задавав питання. І першому чоловіку, Анані, він все одно збрехав. Він питає Санфіру, дружину яка та почала після нього. Вона також бреше. І ось, що я не шукав, вимляв другий розділ. Мабуть, третій чи четвертий вірш. Римляно три четыре. А, далі п'ятий вес. Мали, мабуть, п'ятий. А, вибач, ярослав, два, два, три, а, два, другий розділ. Мабуть, третій вес, другий розділ. Четверти. О! Дивіться. Або погоднуєш багатство в нього доброти і добрості, да? лайності, та да? богоміння, не знаючи, що Божа доброта далі провадить тебе до обаяння. Хіба ти людина не розуміє, що, коли Бог з тобою багатий тайм, це його доброта. Питання, яке він задає тебе, це є прой, його годови, він хоче тебе і мене вивезти із темряви. І навіть що саме боляче, дев'ятий вірш буття ще тільки, запитав Господь Кайна, де Алів твій брат? А Кай відповів, не знаю, чи має скорость мого брата. Людині Сподобалося, полюбилося жити в темряві. І сьогодні вважав цей розділ Івана Першого розділ, перший Івана перший розділ, що Господь там розповідані написано Господь є світло. І написано Немає темряви. Перевірити себе практично. Живу я в світлі чи ні. Номер один. Що я намагаюся приховати від Бога? Друзі, номер один. Як я живу в світлі, чи в тебе, номер, один. якщо щось є в твоєму житті, що ти намагаєшся сховати від Бога, ти вже живеш теми. Оце ознака Оце ознаки мороди. Як практично пояснити, телефон, гаджет, я не раз кажу, от, як зрозуміти, що ти в світлі, от ти сидиш зараз в телефоні. Да? От якщо Ісус Христос зараз прийде і сяде біля тебе, яка тебе буде поведінка? Раз і заблокував. Забл... Вчуся раз у проповіді. Так, у <рі> проповість. <рі> Молодець таке. <тарі. рі> <рі> Осе для мене перша ознака. Ми ховаємо від жінка ж... ж... від ж... чоловіка, діти від дітей, від батьків і від дітей, і від пастора, від друзів. Осе для мене першого, а якщо в тебе є сейчас раз. Тебе є бажання щось ховати, Все. ти вже живеш в е, емряді. Номер два. Якщо ти щось ховаєш від людини, якщо ти, я сьогодні Олексій сказав, не говориш правду, до речі, я співав таку річ про свою дружину. Голодці привіт при, при, на щастя. Це реальна історія, чи так, то повідомлення. Почті реальна історія. Знаєте, за що я люблю мою дружину? Що не було добре чи погано в нашій родині, я помітив, вона завжди каже правду. Іноді сльози в неї тищують. Ну Щось вона не так зробила, щось помилилося. Десь навмисно, не навмисно, але мені дуже сподобалося і подобається, що, що вона каже правду. І знаєте, я зрозумів, мені навіть не хочеться ображатися на неї. Ричати на неї. Тому що вона каже правду. Вона йде на світло. Я колись казав, що є люди, які Радять сили, щоби не вийти на світло. Вони е, радять сили. Щас, я ще більше набрехати, я чуть від Арвану сказав. Я більше там на когось наколипати щось. На натовпі, на прайма, на, натоки. На, на на, а є людина, яка на опаті, вона знаходить сили. Час залишити гріх. Тому номер один в світлі я ще темнові є щось, що я ховаю від Бога. І прибаром на виду будемо молитися перше серпня, де я починав служити. Ми авианували приміщення, на другому поверсі був назад, третьому на був полет. І Ну, я вже казав, коли що я, пасту писанки, іноді ми ну, прибирали е, поле, і, ну, там все було в туалеті, От. І от якось ми зібралися з комираду і думаю, як робити, щоб люди ну, нормально поводилися в туалеті. Куртурні. Курту. Да. Ну ми не стали. Показувати крови Ледяєва. Ви бачили, як він показував, як треба поле ходити. І пастор до церкви каже, давайте розпіщатимемо на А4 таку фразу. Пам'ятай, що Бог тебе бачить і Тут туалеті. <рес> що ви думаєте? В кінці Орного служіння ми приходили, вся бумажка цей папер був порваний. Людина сиділа при неї. При неї, коли стояла, то Бож перед неї. І при знаєте, воно муляло очі. І знаєте, що я зрозумів? Навіть коли людина рвала рвалася побачила, вона вже показувала, що вона вірила, що Бог є. Очинила те саме. <глодався> Друзі, і номер два, я вже сказав, хай Бог благословить нас. Якщо ми щось ховаємо від ближнього, від нашої дружини, чоловіка, від наших батьків, від наших дітей. Знаєте, це випер. Я дивлячись, просто переживав, хвилювався, але мені сподобалося його думка. Що в нас є вибір навіть сьогодні. Казати правду чи не казати. Приймати, я сьогодні його приймав, приймати, приймати нахід, чи ні. До речі, я також з такої думки. Якщо хтось мені щось сказав, я повинна що перевірити. І моя дружина до речі, вона мені щось допомагала. Вона каже, Саш, Саша, не спіши, не спіши, не спіши зміватися, не спіши приймати рішення. Вона, ми, знаєте, я можу сіла саме вам. Це так саме кожен вас десь зупиняє, але дружина мені допомагає. Не спіши. Друзі, хай Бог нас благословить любити світло і жити в світлі. Бо є люди, знаєте, що, знає, що кажуть, я люблю, коли мені кажуть правду, а саме брешить. Я люблю правду, а саме брешеч. А коли вони кажуть, я люблю правду, знаєте, що вони мають на увазі? Вони мають на увазі тільки одну половину правди. На який в тебе є гарний світ? Це правда? Яка в тебе гарна засіда? Це правда? Правда. А є інша правда. Замість, це що? Ні. Я, е, ну, я не можу сформувати щось, щось таке. Ну, наприклад, я ти не підготував о, о, ту пісню, яку ти сьогодні співав. Може було краще її заспівати. Ну, наприклад, я не кажу, що так вона є. Це правда чи неправда? Але ця правда, яка вона трошки неприємна. І от, до речі, я люблю свою дружину, що вона мені і тільки праву каже. Вона може і похвалити, і стати неправду любов. Отут ти обіду людина. Отут ти неправильно зробив. Станемо помолимося. дорогий нас Господь, ми щиро дякую тобі за твою милість до нас. Господь. Я захоплююсь твоєю милістю, Господь. Я розумію, що сьогодні стою тут, на цьому місці, завдяки Твоїй милості, Господи. Не своїм зусиллям, не якісь там досягнення Божу. Це милість Твоя. Бути в домі твоєму, бути в церкві, бути назібрані. Господи, я дякую тобі за кожного, хто є сьогодні на цьому місці. Я вірю, що коли ми прийшли на це місце, ми вже прийняли рішення, йти на світло. І, Господи, допоможи нам в твоєму світі побачити себе не так, як ми себе бачимо, а допоможи нам бачити себе твоїми очами. Господи, то покажи нам, Господи, хто ми є в Твоїх очах, що ти хочеш, щоб ми змінили, що Ти хочеш, щоб ми придбали, що Ти хочеш, щоб ми залишили в своєму житті. Щоб Ти хочеш, щоб ми навчилися від Тебе, Господи. Я молюся в ім'я Ісуса Христа, то нам любити світло, любити правду. Любити істину, Господи, і жити, Господи, правдою. Жити існі, Господи. Допоможи бути готовими до того, що нас будуть не любити, тому що ми кажемо правду. Тому що на гріх ми кажемо гріх, Господи. Боже, допоможи нам згадувати Ісуса Христа, якого розп'яли на христі, тому що він казав правду. Господи, ми сьогодні будемо згадувати, страждання Твоє. Цей великий подвиг, який Ти зробив для нас, Ісус. Допоможи нам не просто захоплюватися тим, що зробив для нас Христос, але і Ти, як написано, пострідав віри, посідав Ісуса Христа. Говорити правду, жити правдою, бути у світі, Господи. Я прошу Тебе, благослови нас. Якщо ми, як той камінь, і біля нас є і гріх, Він юдиться, Він намагається увійти в наше серце. Але ти сьогодні кажеш через слово своє, що гріх у порога твого серця. Але ти можеш його перемогти, ти можеш панувати над ним. Боже, дай нам сили. Панувати над гріхом, заювати над гріхом. Як ми сьогодні співали, ці пісні, я не буду рабом гріха, бо я є дитя царя, благослови нас, Господи. Я молюся, Господи, якщо ось на цьому місці є вся спокуса, цей гріх і градеться у думки нашій, у наше життя, у наше якесь рішення відносини з людиною. Господи дай сили. Перемогти цей гріх в ім'я Ісуса Христа. І дай вірою побачити наслідки цього гріха. Господи, я молюся, покажи, якщо ми допустимо цей гріх в наше серце. Покажи, які і наслідки є цього гріха. І покажи, Господи, наслідки благословіння, наслідки перемоги над гріхом в ім'я Ісуса. Господь, я молюся, приготуй наше серце до святого Прищастя, до прийняття Твого тіла і Твоєї крові. Приготуй наше серце. Тобі слава, тобі Божа. Отець Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє.